Оля замовила. Іди подивишся. Оля замовила з Китаю. <laughs> Ми вже, блядь, з Китаю замовляємо гумаки, блядь. Резинові гумаки з Китаю, бляха-муха. Не можуть вже в Україні зробити. Сумочка така в тебе. Дольче Габбана. І що тобі подобається?
Так, гарно. А що вони м'якенькі, гарні.
Будеш на роботу носити?
Ні.
Ні? Що?
Будемо гуляти, ходити з тобою туди.
То я думаю, що ти до Сані на весілля підеш. Бодя, Бодя, що скажеш?
Китай?
Бля, а воно так, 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 так воняє. Скільки коштує?
Та ти ж купляв, я звідки знаю.
Ну скільки коштує? Там що, п'ятсот чи шістсот гривень, так?
Щось так.
Один чи два?
Один твій, один мій. Що ти смієшся, Бодя, тобі немає.
Коротше, коротше, отаке кіно.
Фірма тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року заснована.